Якось в Діани.
Угу.
Все, стрім запущен, сейчас начнется.
І цей. І я пішов з коробкою, здав їх, типу, і взяв собі ось оці другі.
Назар.
На ті самі гроші.
Угу.
А, брешу, ті стояли 300, а ці 350.
Я Угу.
Але ці ось я на стрімі Назара слухав, що фон такий дають, що просто жах. І я пішов з Ну, то есть я тебе на відео даже чую чисто, поняв, а себе я чую дуже з фоном.
Який? Коробкою здав їх, типу, і взяв собі ось оці другі. На ті самі гроші.
А, брешу, ті стояли 300, а ці 350.
Я себе зараз чую з фоном, я наче місь говорю, поняв? Угу.
І ще, поняв, я чув, що в Назара чутно, що в мене происходить на цьому.
Але ці ось я на стрімі Назара слухав, що фон такий дають, що просто жах. І я пішов з коробкою, здав їх, на даний момент чуєш, коли в мене стріляють, то Назар теж чує чогось.
І я пішов, ну, то есть я тебе Назар на відео даже чую чисто, поняв, а себе я чую дуже з фоном. А, і ти теж чуєш, я не знаю чого.
А, я зрозумів, я себе зараз це наче місь говорю. Це ці наушники.
І ще, поняв, я чув, що в Назара чутно, що в мене происходить на цьому.
Але ці ось я на стрімі Назара слухав, що фон такий дають, що просто. Ти там?
Щас мамка прийде, диви, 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 диви. О. Та старий там ультує на танка.
Все, я скинув вам ссылки.
Вже.
Та скинь в Discord просто. А ти Наталки можеш скинути ссылку.
Він уже скинув Viber.
Там
Ой, мене КС щось лагає.
Це на
Може зараз завершиться стрім.
стрім Назара.
мис.
А Назара може хтось добавить?
Щас, секунду, мене все залагало.
Ой, ой.
А чого, не потягнув маленький?
Я не знаю. Та ні, не потягнув, я не пам'ятаю. Мене просто КС залагало.
<laughs> Ох, Назарік.
Дядь, пішли у Салтівський, поняв?
Що за запущу КС?
Взяли такі дві поросячі лапи, типа ніжка, рулька, як поняв? Шкурка тоненька, сала майже нема і тупо все м'ясо, поняв? По 90 гривень.
Раз, раз, раз.
Алло.
Що там, ребяточки, погнали?
Та щас, мене КС залагало, я не можу її навіть закрити.
Що? Пропоную закрити спочатку рота, а потім перезапустити КС-ку.
Назар та ноутбук за 40 тисяч гривень. І стрім.
Як ви почали розмовляти чистою солов'їною, які ви мої розумні хлопчики стали.
Угу.
Зараз батя тобі покаже, як розмовляти.
Не завжди так.
Назар, ти
А
Щас батя прийде
заходиш?
чому ви не розмовляли так солов'їною вчора і позавчора?
задні.
М?
А?
На Ютубі. Там Назар.
Короче,
Юнаки.
Не було запису. А сьогодні пішов запис.
Був сьогодні, вчора запис.
Значить так, хлопчики. Назар. Пропоную. Навчити батю грати з нами. Підключай його, коротше.
Та він Вайбер десь скидав. Ти Вайбер скинув? Наталки скинь ще.
Ну да. Та подожди, мене.
Та давай ще мамі перекинь, щоб ми побачили, яке ти дурне.
Ну, там названня.
Ой, боже. Ми почнемо сьогодні грати.
Та мене кеска не закривається.
Ctrl Alt Delete.
<laughs> Дякую, я не знав.
Залагало.
Будь ласка, будь ласка, хлопче.
Тебе ОБС.
Два глядачі.
Пане Владислав, що ви скажете? Романюк.
Кска, потім пабг.
Доброго дня, друзі. Сьогодні ми будемо проводити.
Секунду.
Закрий, закрий краще, все, все, не говори.
У нього зависло, подожди, бо він не встиг.
Краще не говори.